Маленький Тимко якось зробив недобрий вчинок. Він випадково розбив мамину улюблену кружку, але, злякавшись, сказав, що це зробив кіт. Мама нічого не відповіла, лише важко зітхнула, і Тимко відчув докір у серці. Минув час. Одного разу він знову нашкодив, порвав зошит брата і знову сказав неправду. На душі стало неспокійно, але правду сказати було дуже важко. Тоді тато покликав його у двір. «Тимку, подивись», – сказав він, показуючи на маленький зелений паросток. «Зможеш його висмикнути?» Тимко взяв і легко витягнув паросток разом із корінцями. «Легко», – усміхнувся він. «А тепер спробуй вирвати он те дерево». Тато показав на велику липу, під якою вони стояли. Стовбур був товщий, ніж татова рука. «Тату, ну як, воно же велике», – здивувався Тимко. Тато присів поруч і поклав руку йому на плече. «Розумієш, маленький паросток легко прибрати. Але якщо дозволити йому вирости, він стане таким сильним, що вже не впораєшся. Так само і з неправдою. Поки брехня маленька, можеш сказати правду, і вона зникне. Але якщо дати їй рости всередині, вона стане сильнішою за тебе». Очі Тимка наповнилися сльозами. Він зрозумів, про що говорить тато. «Але я можу все виправити?» – тихо запитав він. «Звичайно, синку. Головне почати сьогодні і не дозволяти неправді рости далі». Тимко міцно обійняв тата і побіг шукати маму. У серці він відчув: правда – це теж паросток. Якщо доглядати за ним, він виросте у велике, добре дерево.